Доброго дня, громадська організація «Нова армія України» вітає всіх. От. Сьогодні на вулиці вже січень дві тисячі двадцять третього року, різдвяні свята, але війна з Московією продовжується і тисячі громадських організацій, як і наша, працюють, допомагають нашим бійцям З С У, щоб нашими такими справами пришвидшити нашу спільну перемогу. Сьогодні ми готуємо черговий е- автомобіль з товарами, який незабаром виїде на Донецьк, на Донецьку область для наших бійців. В автомобілі будуть е, різні продукти харчування та товари, які замовляли наші бійці. Серед них і такі гарні е, сухі борщі і супчики, які виготовив кухарський батальйон Вінниччини. От, ми йому дуже вдячні за виготовлення таких якісних калорійних супчиків. От, е, така порція, е, така пачка йде на п'ять порцій. Можна нагодувати п'ять бійців гарним смачним борщем. От. Дякуємо за постійну допомогу в е, організації е, такої великої кількості супчиків Олексія Керніцького, відомого мецената з Вінниці, от, а також е, інших людей, які долучилися для того, щоб е, на, назбирати таку велику кількість е, супчиків. Тут більше двохсот е, таких наборів. От, горохові супчики, борщі. От, а саме дякуємо Дмитру Перемаку, Євгену Мельнику, а також волонтерсь-, волонтерській ініціативі «Команч» на чолі з Антоном Сілагіним та всім іншим, хто долучились до загального збору продуктів, які будуть виїжджати на Донбас. Особливо е, хочу подякувати мамі Олексія Керніцького, Світлані Петрівні. Вона від душі, від серця, я розумію, вечорами при свічках відключає зараз електроенергію, зв'язала нашим бійцям партію таких гарних шерстяних теплих носків. Світлана Петрівна, ми вам дуже дякуємо. От, це буде особливий подарунок для наших бійців. Я думаю, вони обов'язково після отримання передадуть вам привіт і дякую. От, і ми чекаємо, що саме так і буде. Дякуємо за особливий такий сердечний подарунок. Бійці цього не очікували, але ця партія носочків буде їм їх і зігрівати, і напоминати про вашу материнську любов. Дуже дякуємо. Також вкладаємо їх, і вони поїдуть до наших бійців на передову. Е, звертаюся до всіх громадян і надалі підтримувати і нашу організацію, і іншу. Нашими спільними діями ми наближаємо нашу перемогу. Слава Україні!
Героям слава!
Всього найкращого! Передаю слово е, нашому меценату Олексію Керніцькому.
Всім привіт з Різдвом! Мамо, як обіцяв, твої носки поїдуть на передову. Ти дуже просила, я передаю. Вітаю тебе з Різдвом і всіх наших бійців, всю Україну з Різдвом Христовим. До перемоги!
Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава!
Слава!
Козаків Збройних сил України, щиро вам дякуємо за ці теплі шкарпетки.
Шерстяні.
Шерстяні, вовна. Я бачу, що власними руками зв'язані.
Тут вот ще бодік.
Ось ми даруємо командиру пару шкарпеток. Подякую Світлані Петрівні, яка їх зв'язала для того, щоб Збройні Сили України в теплі зимували.
Дякую вам, Світлана Петрівна. Щоб ножки були тепленькі.
Дуже вам дякую.
Ми переможемо.
Слава Україні!